Мене звати Катерина Черняк, і це мій чоловік Валерій Черняк.
Вітаю.
І ми сьогодні знімаємо наше перше інтерв'ю в українському ресторані в Лондоні Нантін. І у нас сьогодні в гостях Сергій Іванчук. І одразу до тебе декілька запитань.
Окей, поїхав.
Чи роблять гроші людину щасливішою?
А, дають більше можливостей для емоцій, не більше. Щасливим точно ні. 100%.
Яка найкраща країна для життя українців у 2025 році?
Пф, Важке питання. Краще України немає, але треба шукати. Мені здається, б, ми приречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт.
Скільки часу можеш прожити без телефону?
Ні скільки. Ні скільки. Я не можу без телефону, та все там.
Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився?
Та мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це, якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію. І сім'ю, і, е, і мрії, і так далі. Це померти заради, заради народу. Поки що я не готов, мені хочеться, як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, хочеться пожити, так. Да.
Сергій, ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це. Як почалась війна? З того моменту?
А, ну, взагалі, а, по-перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо а, в моєму самому агентстві були політики, депутати, я займався їхніми там сторінками, ясно, ну, це всі знали насправді. А велике питання там, е, чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакша, може ми про це сьогодні порозмовляємо. Я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї.
Ще, ще до 24 лютого.
Ще до раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся і дідусь по батьківській лінії, вони на Колимі були, бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, у мене це в генах десь. І от було в мене, ну за дідуся теж там політичний діяч, теж він був йому там років 17 було, і він потрапив на Колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь в генах оця історія, попри страх, попри ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся і, звісно, був шок. А, Всі чекали це 22-го, стало це 24-го, вони там щось завтикали чуть-чуть. А, да, ну, лучше краще вони взагалі назавжди запізнились, ну вже як вийшло.
Запізнились. Не йшли.
Да? І а, ранок був а, в нашому будинку, там в Україні, спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама з валізою вже, з пустой, з криками Сергій, бистрій збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати.